Особливість колекції La Grande Classique de Longines, представленої в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, елегантний дизайн та неймовірно витончені та в прямому сенсі тонкі корпуси. Жіноча версія La Grande Classique має дзеркально відполірований корпус діаметром всього двадцять чотири міліметри з нержавіючої сталі з вузьким рантом, який також має полірування. Товщина годинника складає всього чотири і три міліметри. Навіть для кварцового годинника це досить вражаючий показник. Лаконічний циферблат синього кольору виконано за технікою сонячні промені та інкрустовано дванадцятьма діамантами Top Wesselton. До речі, синій колір зустрічається найчастіше в різних колекціях Longines. Сам циферблат сховано під сапфіровим склом. Елегантний дев'ятирядний браслет з тонкими полірованими ланками кріпиться до задньої кришки корпуса, яка зроблена таким чином, що служить вушками браслету. Така конструкція запатентована компанією Longines. Водозахист годинника тридцять метрів – досить звичний показник для класичного годинника. La Grande Classique de Longines – це той випадок, коли стандартне фото не передає всю красу, а от наживо на руці годинник виглядає неймовірно.